Привіт! Мене звуть Оксанка, і я рада вас бачити у своєму дитячому садочку. А це моя група. Вона дуже яскрава і має багато цікавих куточків. Але я вам покажу свої найулюбленіші. А погляньте, скільки в мене багато предметів. І м'ячики, і кубики, і пірамідки, і ляльки, і машинки.
Оксаночко, запам'ятай разом із малятами, щоб не перераховувати кожен предмет окремо, можна все це назвати одним словом. Тож м'ячики, кубики, пірамідка, ляльки та машинки – все це іграшки.
Я зрозуміла. Малята, погляньте, скільки в мене багато іграшок.
Давайте їх розглянемо поближче та правильно назвемо. Оксанка буде називати одну іграшку, а ми всі інші, що стоять на поличці. Наприклад, Оксанка тримає м'яч, а на поличці їх багато, тому ми скажемо: на поличці багато м'ячів.
У мене кубик.
На поличці кубики.
У мене пірамідка.
На поличці пірамідки.
Малята, тепер ви знаєте все про іграшки в нашому дитячому садку та вмієте утворювати однину та множину. Я пропоную вам створити свою власну іграшку своїми руками. Давайте зробимо пальчикову гімнастику спочатку. А знадобиться нам м'ячик. Повторюйте разом зі мною.
Наш м'ячик фантазер, він чудовий масажер. По долонці він кружляє, пальчик міццю наділяє. Покружляв і зупинився, дуже-дуже він втомився.
Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно дощечка для ліплення, пластилін, серветка, стека та соломинка. Спочатку ми відрізаємо 5 шматочків пластиліну різного кольору. При цьому стараємося, щоб шматочки пластиліну були різної величини. Ось я відрізала жовтий, зелений, Зараз відрізаю білий, так. Ось я ще візьму рожевий, трішки менший за білий. Ось так. Та наостанок іще найменший шматочок блакитного кольору. Порівнюємо їх за величиною та викладаємо їх в ряд від найбільшого до найменшого. Беремо найбільший шматочок та скочуємо його круговими рухами. Між долоньками ось так, як роблю це я. І розплющуємо його, щоб вийшов у нас диск, ось такий. Це буде основа нашої пірамідки. Найнижче кільце. Беремо соломинку і вставляємо в нього, щоб було схоже на стержень справжньої пірамідки. Потім беремо наступні за величиною шматочки пластиліну. Робимо ще один диск, нанизуємо його на соломинку. Це вже буде друге кільце нашої пірамідки. Так само ліпимо і нанизуємо ще кілька кілець. Ось і вийшла пірамідка, неначе справжня. А тепер давайте зробимо верхівку нашої пірамідки у вигляді голови ведмежатка. Беремо пластилін коричневого кольору, скочуємо велику кульку. Це буде голова, та дві маленькі кульки. Це будуть вушка нашого ведмедика. Ось так. Приліплюємо вушка до голови. Отак. Сплющуємо пальчиками і прикріпляємо голову нашого ведмедика до пірамідки. Ось так. І така гарна пірамідка в мене вийшла. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші пірамідки. Я впевнена, вони будуть набагато кращі та яскравіші.